Із 1 січня цього року тариф на тепло для бюджетних установ знизився. Пов'язано це із новими цінами на газ на початку року. Далі два підвищення газу – з 1 квітня і з 1 травня. Це призвело до зростання ціни на тепло.
Порівняно з тими тарифами, які були на кінець грудня, відбулося зростання тарифів на теплову енергію для бюджету та інших споживачів на 26,7%. Ну, при цьому ціна на природний газ зросла на 35,3%.
У структурі тарифу на опалення величезну частину займає блакитне паливо – 85%. Решта – це витрати на електроенергію, заробітну плату та інші статті витрат. Ймовірно, з 1 липня тариф на тепло зросте і для звичайних споживачів. Про це в Тернопільміськтеплокомуненерго стверджувати не беруться. Постанови щодо такого здорожчання підприємство від Національної комісії ще не отримувало.
На даний час з 26 квітня всі повноваження по встановленню тарифів перейшли до Національної комісії, і зараз вже не виконавчий комітет буде встановлювати тарифи на послуги з централізованого опалення, постачання гарячої води, а безпосередньо Національна комісія. Ці тарифи будуть тоді, можна буде говорити, коли появиться постанова Національної комісії. На даний час таких постанов немає.